У Рогатинській громаді готуються до зими. На засіданні виконавчого комітету Рогатинської міської ради був затверджений план заходів з підготовки об'єктів соціальної сфери та житлово-комунального господарства до роботи в осінньо-зимовий період.
Питання не є нове, ми його кожного року слухаємо, але воно набуло трохи іншого контексту, враховуючи сьогоднішні події. Нами було опрацьовано всі подані пропозиції нашими основними галузями: освіта, культура, медицина. Крім того, пропозиції по житлово-комунальному господарству, по старостинських округах. Вони є опрацьовані і сформовані в окремий план заходів, де визначено чіткі терміни виконання і відповідних виконавців. Хотів би зауважити, що, враховуючи сьогоднішню ситуацію з енергозабезпеченням, ми звертаємо увагу на те, що всі наші установи мали би мати до роботи в осінньо-зимовий період альтернативні джерела енергоспоживання, плюс враховувати ті обмеження, а вони 100% будуть по енергетиці, по виключеннях, тому треба буде сплановувати і свою роботу. Ну і крім того, традиційні речі, які ми робимо, це з газовим господарством і з енергетиками, особливо з газовим господарством, де в нас є котельні на газі, випробування, димоходи, ну, всі ті регламентні роботи, які кожного року ми робимо, зараз не затягувати, буквально закінчується вже і навчальний рік, буквально в найближчий місяць їх треба завершити. Ми в окремий блок вивели питання по старостинських округах, там, де наші приміщення і де ми зобов'язані будемо забезпечити і твердим паливом, і електрогенераторами. Ми їх опрацюємо і також в стислі терміни постараємося привести до відповідності. Якщо десь будуть виникати ще якісь питання, особливо по старостинських округах, там, де ми звели в одні приміщення інші установи, у нас є по деяких старостинських округах проблеми, тому ми постараємося їх до опалювального сезону вирішити.
Посилено готуються до нового освітнього сезону і навчальні заклади громади. До 1 вересня мають бути завершені усі поточні ремонтні роботи у школах, приведені до ладу інженерні мережі, об'єкти електро, газу та теплопостачання, шкільні автобуси. Відповідно до закону України про адміністративну процедуру, який вступив у дію з 15 грудня 2023 року, орган місцевого самоврядування має застосовувати у своїй діяльності нові правила і принципи європейського гатунку. Тому на засіданні був затверджений регламент виконавчого комітету Рогатинської міської ради у новій редакції та відповідно план заходів на друге півріччя. Була ухвалена низка рішень соціального спрямування. Так, ще три сім'ї загиблих захисників з Рогатинської громади звільнені від оплати за комунальні послуги, що надають місцеві підприємства. Понад 240 тисяч гривень з бюджету громади виділено на одноразову грошову допомогу 67 жителям Рогатинщини.